Привіт, мої дорогі глядачі! Ви на каналі "Кулінарні Пригоди", і сьогодні ми зануримося в атмосферу французької кухні. Ми приготуємо витончений французький морквяний салат з лимоном та діжонською гірчицею. Це той салат, який стає ще смачнішим після настаювання. Завдяки заправці морква віддає свій сік, і страва знаходить ідеальний баланс смаків. Цей морквяний салат – справжня класика французької кухні, яку ви можете зустріти на ринках, у супермаркетах і будь-якому бістро. Він чудово підходить як закуска або гарнір. Морква, заправлена з діжонською гірчицею та лимоном, набуває вишуканого смаку, який аж ніяк не є нудним. Щоб приготувати 4 порції цього салату, вам знадобиться 500 грамів моркви. Очистіть її і наріжте середньою соломкою. Можна скористатися овочерізкою або кухонним комбайном. Це значно спростить процес. Важливо, щоб ваша морква була рівномірно нарізана. Далі беремо одну цибулину шалоту. Очистьте та наріжте її якомога дрібніше. Для заправки нам знадобиться 1,5 столових ложки діжонської гірчиці, 1 столову ложку свіжовичавленого лимонного соку та 2,5 ложки оливкової олії. Додайте до цього чверть чайної ложки солі та стільки ж свіжомеленого чорного перцю. Не забувайте про натуральний мед пів чайної ложки. Якщо мед густий, розчиняйте його ретельніше, скориставшись вінчиком або ще краще шейкером для соусів. Ми не хочемо, щоб його шматочки порушили гармонію смаку. 10-12 гілочок свіжої петрушки теж додаються до нашого салату. Наріжте й додайте разом із цибулею до моркви. Тепер заєднаймо все разом, додайте суміш олії, гірчиці, лимонного соку, меду і спецій до овочів. Добре перемішайте й, звісно, спробуйте на смак. Можливо, захочеться трохи додати солі, перцю чи гірчиці. А тепер залиште салат настоятися у холодильнику на пару годин. Він стане соковитішим, а смаки змішаються в однорідну симфонію. Перед подачею на стіл ще раз його перемішайте, і можна насолоджуватися. Дякую всім за перегляд. Я сподіваюсь, вам сподобався цей французький рецепт. Підписуйтесь на канал "Кулінарні Пригоди", ставте лайки, залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео, де ми приготуємо ще багато смачненького.